Привіт! Як заговорити німецькою? Це є найважче завдання. Тому що писати, читати, відповідно, є легші такі види діяльності при вивченні будь-якої мови, а говорити це є трішечки важче, але нічого немає неможливого. Просто, ну, треба попрацювати трішки, так? І головне, не боятися помилятися. Я обожнюю ці слова Альберта Ейнштейна, коли він сказав, що таке слово, як помилка, не має права на існування. Треба казати не я зробив помилку, а я зробив досвід. Я зробив два досвіди, три досвіди. Бо якщо ми не будемо робити досвід, то ми не будемо знати, як іти далі. Отже, помиляємось на здоров'я, але йдемо вперед. І для того, щоб це зробити, спробуйте зробити так, як я собі робила. Беру, наприклад, слово «вчити». Вчити, додаю до нього якийсь додаток, наприклад, німецьку вчити. І кажу в теперішньому часі: я вчу німецьку. Далі беру речення з модальним: мені треба вчити німецьку. І в минулому я вивчила німецьку. Ну, ось можете намалювати собі цю схему. Тобто теперішній час: я вчу німецьку, я повинна німецьку вчити, бо якщо є модальне дієслово, то основне дієслово йде в кінець. І в минулому часі я, далі habe допоміжне, німецьку і вчила. Давайте проговоримо це німецькою. Ich lerne Deutsch. Ich soll Deutsch lernen. Ich habe Deutsch gelernt. За цією схемою можемо взяти інше дієслово kochen і eine Suppe, супчик якийсь там. Ich koche eine Suppe. Ich soll eine Suppe kochen. Ich habe eine Suppe gekocht. Я зварю суп. Я повинна суп зварити. Я зварила суп. І ось використовуйте правило цих трьох пальчиків зараз для цієї вправи. Я роблю щось, мені треба, чи люблю, чи вмію, чи хочу щось зробити. Тут будуть наші варіанти, будь-яким із семи модальних тут можете взяти. І ось цей пальчик — це буде минулий час, я вже це зробив. Так? Отже, давайте візьмемо ще щось, наприклад, слово kaufen. Купити, що ми можемо купити? Ну, хліб зазвичай кожен день треба. Беремо зараз просто без артикля, бо я говорю просто як про тип продукту хліб. Отже, я куплю хліб. Ich kaufe Brot. Мені треба хліб купити. Ich soll Brot kaufen. І я купила хліб. Ich habe Brot gekauft. І так з кожним дієсловом, щось додаючи в трьох часах. Ця вправа допоможе вам швидше сформувати навик витягувати речення із себе.
Якщо ви знаєте, як змінюється дієслово в минулому, добре. Якщо не знаєте, можете звернутися за допомогою ось до такого словничка. Цей словник є повністю німецькою мовою, але не думайте, що це дуже важко. Ви ось знаходите це в Гуглі, вводите, там повинна бути на цій сторінці такі чорно-сині букви. Таке дуже незрозуміле спочатку, так? Але ваша задача знайти ось цей рядок пошуку, вводите в ньому дієслово, наприклад, frühstücken, і нижче ви побачите вже, як відкриєте, що там буде таблиця відмінювання цього дієслова в часах, зокрема в перфекті, тобто в цьому минулому розмовному часі. І ви побачите, що там буде gefrühstückt і допоміжне до нього habe. Ну, ось так, так? Ви собі виписали снідати, тоді його минулу форму і допоміжне дієслово. Для чого? Тому що зараз ми це дієслово використаємо ось так. Я снідаю в саду залюбки. Я люблю в саду снідати. І я поснідала в саду. Ось такі граматичні інші три речення. Отже, ich frühstücke gern im Garten. Ich mag im Garten frühstücken. Ich habe im Garten gefrühstückt. Ось так ми маємо виливати із себе ось цю різницю граматики. Візьмемо далі. Machen дієслово. Минуле правильне дієслово gemacht, допоміжне habe. Що можемо machen робити? Давайте ми з вами візьмемо трішечки більше слів і скажемо machen Ordnung im Schlafzimmer. Порядок у спальні. Отже, ich mache Ordnung im Schlafzimmer. Ich soll, треба, Ordnung im Schlafzimmer machen. Ich habe Ordnung im Schlafzimmer gemacht. Наступне дієслово putzen. Що ми можемо чистити? Ну, я би от захотіла зараз черевики почистити. Meine Schuhe. Ich putze meine Schuhe jetzt. Ich soll meine Schuhe putzen. Ich habe meine Schuhe geputzt. Arbeiten. Працювати. Gearbeitet. Минула форма. Habe gearbeitet. Допоміжне habe. І так. Ich arbeite morgen nicht. Ich will nicht morgen arbeiten. Ich habe gestern nicht gearbeitet. Bilden – утворювати. Gebildet – правильне дієслово habe.
Bilden будемо утворювати Sätze im Perfekt, речення в перфекті. Ich bilde Sätze im Perfekt. Ich soll Sätze im Perfekt bilden und ich habe Sätze im Perfekt gebildet. Візьмемо неправильні дієслова. Gehen. Минула форма gegangen, допоміжне sein, бо це дієслово руху. Ich gehe heute in den Supermarkt. Ich soll heute in den Supermarkt gehen. Ich bin heute in den Supermarkt gegangen. Essen, gegessen, допоміжне habe. Ich esse heute nichts. Ich soll heute nichts essen. Ich habe heute nichts gegessen. Зрозуміли? Ich esse heute nichts. Я сьогодні нічого не їм. Ich soll heute nichts essen. Я не повинна сьогодні нічого їсти. І ich habe heute nichts gegessen. Зрозуміло, нічого не їла. Gießen. Минула форма gegossen – поливати. Допоміжне habe, бо це правильне дієслово. Ich gieße meine Blumen oft. Ich soll heute meine Blumen gießen. Und ich habe meine Blumen gegossen. Fahren – дієслово руху, в минулому допоміжне sein. Ich fahre morgen in die Stadt. Я поїду завтра в місто. Ich will morgen in die Stadt fahren. І ich bin gestern in die Stadt gefahren. Treffen, getroffen. Зустріти. Допоміжне habe. Ich treffe oft meine Freunde. Ich will morgen meine Freunde treffen. Ich habe heute meine Freunde getroffen. Дієслова з відокремлюваними префіксами візьмемо окремо, тому що ми повинні з вами стежити за тим, що у нас ось в цьому реченні в теперішньому часі цей префікс вистрибне в кінець речення. В реченні з модальним, так як модальне на другому місці, це основне дієслово з тим префіксом вже стоїть в кінці, нікуди не дівається. Ну і в минулому реченні там вже дивитися, як ця форма утворює минулу форму. Отже, aufstehen, auf в першому реченні полетить в кінець. Минула форма aufgestanden, допоміжне sein, а не haben, бо це зміна стану. І дивіться, як у нас будується речення. Ich stehe um 6 Uhr auf. Це речення.
Ich soll um 6 Uhr aufstehen, бо якщо є модальне soll, то це в кінці. І ich bin heute um 6 Uhr aufgestanden. Ich bin гамак um 6 Uhr heute aufgestanden. Якщо хочете, можете писати. Якщо вистачає цього, говорите тільки собі. Einkaufen – скуплятися. Eingekauft – правильне дієслово, допоміжне habe. Ich kaufe morgen ein. Я завтра скуплюся. Ich soll morgen einkaufen з модальним. Треба завтра. Und ich habe heute eingekauft. Я вже сьогодні скупився чи скупилась. Einsteigen – сідати в транспортний засіб. Eingestiegen – неправильне дієслово, ось так змінюється форма. І допоміжне sein, бо це дієслово зміни стану. Отже, теперішній час. Ich steige jetzt in den Bus ein. Ich steige jetzt in den Bus, це акузатив в кого в чого в автобус, тому буде in den Bus. І ein в кінці. Ich muss jetzt in den Bus einsteigen. Ich bin schon in den Bus eingestiegen. Я уже сів в автобус. Einschlafen – вснути. Прямий його такий переклад прямий. Заснути. Eingeschlafen і буде sein, тому що це зміна стану знову ж таки. Ich schlafe schnell ein. Я швидко засну. Ich muss jetzt einschlafen. Мені мусово зараз заснути. Ich bin schnell eingeschlafen. Я швидко заснув, бо це зміна стану з цим bin. Anziehen – одягти. Angezogen – минула форма з haben, бо це не рух кілометром. Отже, ich ziehe Jeans an. Я одягаю джинси. Ich soll jetzt Jeans anziehen. Мені треба одягнути джинси. Und ich habe Jeans angezogen. Я одягла чи одяг джинси. Тренуємо. Ви намалювали собі ту схемку на початку відео, так? Беремо дієслово decken, беремо дещо в гамак, тобто якісь другорядні члени речення, den Tisch, накриємо стіл з вами. Відразу пишемо минулу форму і його допоміжне. І пішли. Ich decke den Tisch. Ich soll den Tisch decken. Ich habe den Tisch gedeckt. Можете дещо собі додавати, наприклад, я накрию зараз стіл, ich decke jetzt den Tisch. Тобто це нормально. Головне – порядок слів, порядок дієслів.
Ми взяли з вами накривати стіл. Тепер відразу відповім на питання одної з моїх підписниць. Там вона мені запитувала, яка різниця між словом decken і zudecken. Дивіться, ось це zudecken – це коли ви щось берете і так прям кругом замощуєте, вкриваєте. Що це може бути? От сидить людина, і ви її покривалом прям, знаєте, тако кругом попідтискуєте це покривальце і накриєте так гарненько. Квіти в саду ми так огортаємо чимось, вкриваємо. Ось це і є це zudecken з відокремлюваним префіксом zu. І тоді для того, щоб я сказала, що я вкрию зараз цю пані, то я говорю: Ich decke die Frau zu. Я її отак отут гарнесенько вкрию. Ich soll die Frau zudecken. Ich habe die Frau zugedeckt. Далі. Abholen. Дивіться, скільки я вибрала ось у речення багато у гамак слів. Kinder vom Kindergarten. Дітей з дитячого садка забрати. І так, відокремлюваний префікс є, речення в теперішньому часі. Ich hole Kinder vom Kindergarten ab. Ich soll Kinder vom Kindergarten abholen. З модальним. І в минулому Ich habe Kinder vom Kindergarten abgeholt. Bleiben, дієслово неправильне, змінює свою минулу форму на geblieben і допоміжне sein, бо це є виняток, воно буде sein. Отже, що в нас тут є в гамаку? Morgen zu Hause, завтра вдома лишатимемося. Отже, ich bleibe morgen zu Hause. Ich will morgen zu Hause bleiben. Я вже взяла модальне хочу. І ich bin gestern zu Hause geblieben. Ну, тому що ми про минулий час morgen точно не можемо взяти, тому тут давайте відразу його змінимо на інший додаток, на обставину часу, минулого часу. Отже, ось такі маємо речення. Runtergefahren – вниз їхати. Jetzt можна брати зараз, можна брати щось інше. Я маю на увазі як другорядні члени речення, так? І тепер беремо в теперішньому часі. Ich fahre jetzt runter. Я їду зараз вниз. Ну, можливо, ми спускаємося з гори якоїсь. Або в ліфту ми їдемо вниз. Далі. Ich soll jetzt runterfahren. Мені треба зараз вниз їхати. І в минулому Ich bin schnell runtergefahren. Бо зараз я не можу взяти до минулого часу, тому я скажу швидко, я швидко з'їхала вниз. Ich bin schnell runtergefahren.
Ось такі речення. Зупиняйте, тренуйте. Можете робити свої такі картки. І постійно пам'ятайте за правило ось цих трьох пальчиків. Я роблю щось, мені треба чи люблю щось робити, і я щось робив чи робила. І таким чином беріть дієслово, беріть до нього якийсь додаточок і постійно собі ходіть і ці речення проговорюйте. Це найкраще. Ну ось таке маємо сьогодні відео. Приємного тренування!